Привіт всім! Мене звати Олена і ви на моєму каналі Моє Заспокійливе. Дуже вам дякую за коменти, за відгуки. Я не очікувала. Це дуже приємно, це дуже стимулює. Хочеться знімати. Я відкрила для себе YouTube в цьому році. Багато дівчат підписалося. Мені дуже цікаво все дивитися, стільки робіт, стільки натхнення. Просто, ну, молодці всі. Сьогодні на календарі 15 січня 2025 року. Пережили ми сьогодні ранковий ракетний удар. Дякую ППО, дякую захисникам, захисницям, всім тим, хто оберігають, захищають і дають змогу працювати. Донатимо, наближаємо перемогу. Все, в цьому відео буде трошки знову цього всього. У мене два фініша перших. Ну, один маленький, другий теж маленький, але два фініші вже є, і це круто. І трошечки процесів покажу. Ну, давайте я вам покажу перший фініш моєго року, цього року. Це Ланарте. Я дуже рада, що я встигла все-таки вишити в СП. Сьогодні якраз закінчується термін, і це дуже, дуже позитивний процес, легкий процес. Це я не купляла набір, це мої близькі мені дарували в минулому році на день народження. Три у мене магнолії, дома вишита ця, покажу, фото вставлю. І залишився набір ще цієї магнолії, дочекається мене вдома. Це набір. В набір входила канва, але я замінила, тут 14, мабуть, не знаю, який там, не буду врати. Замінила канву на Белфаст, 101 номер. І бачите, скільки ниток залишилося в мене з набору. От, майже всі кольори залишилися. Я їх так і зберігаю, тому що в першому наборі теж залишилося. Ну, зрозуміло, тому що тут канва, і я її замінила. Дуже легкий процес, це дуже стара розробка. В мене навіть скачана була колись схема, але дуже рада, що вишила по набору. Робота чудова, легка, просто на одному подихі вишивалася. Обожнюю магнолії, така вона така красива, ніжна квіточка. Ви, до речі, знаєте, що магнолії квітнуть не тільки навесні, вони і влітку квітнуть, їх тільки не видно, тому що там такі дуже багато зеленого листя. І цих я коли побачила влітку, в мене був шок, тому що ну як це? Я вважала, тільки навесні квітнуть магнолія. А у Львові ще є жовта магнолія. Це просто неймовірна казка, дуже красива. Так що я дуже рада цьому фінішу. Буду оформляти всі три, коли я третю вишью. От, третій в мене наборчик вдома чекає.
Так, ну і покажу вам другий мій фініш. Проба пера, проба моїх очей, 32-й каунт. Все ок. Дуже подобається ці дизайни. Це просто вишилось як пісня. Дуже гарний, все по ключу. Єдине, я ж говорила, заміну робила Etoile синій, і цей ефект мені дуже подобається. Бісер, от бісер, звісно, <laughs> звичайно, я трошечки це тут петіт. І зараз покажу вам, купила собі, придбала ниточку, дуже красива. Тут, до речі, в цьому, коли я вишивала, тут оце платіжко таке, тут два віспера, білий і такий грязноватий, 88 і 89 номер. І коли я вишивала, ну, я не бачила різниці, а коли сфоткала, вона видна, там тінь іде і дуже гарно. Тому не нехтуйте, мені здається, це дуже класно. Тобто так, плани є, вже зібрала матеріали на наступного янгола, покажу пізніше, покажу чудове придбання. Це тут я зберігаю свої процеси, Наталочка зробила, посилання вам покажу. І тут я зберігаю такі ниточки, які там для янголів, тому що там от бісер поклала і ниточки, які там Rainbow Gallery. Так, оце Наталочка. Шиє такі Станкевич, такі косметички, такі, ну просто їх береш, така насолода, насолода. Так, ниточку покажу. Боже, вона зацепилася. І ножички я не взяла. Придбала я таку ниточку. Вона дуже класна, але треба звикнути до неї. От вона. Вона така тонка, як, ну, на камеру навіть не видно, да? Як волосинка. І я вирішила от її пришивати бісер. Спочатку намучилась, потім приловчилася, тому що, ну, знаєте, ще для очей дрібний бісер то таке собі заняття. Але дуже гарно. Дуже-дуже-дуже. Єдине, все-таки я оце великий шмат собі взяла, мені не дуже зручно, все-таки треба порізати його. І трошечки я все-таки не дуже люблю, коли ці обшиваю края. Дома, звісно, обробляю, а тут обшиваю просто звичайну голочку, тому що мені не дуже ці лохмоття не подобається. То хочу все-таки Не знаю, скільки запасів робити. І не знаю, як я їх буду оформляти, але оформляти буду всі разом, я вже це говорила. Шикарний дизайн. Потрохи буду вишивати далі. Так, ну і давайте покажу вам такий ще свій процес. Цю схему я дуже довго шукала. Я її побачила на зустрічі в Києві у дівчат в Відшиві. І я просто, знаєте, стояла, я взагалі не люблю ці всі стразики, бісеринки, а це просто я вкопана, стояла і зрозуміла, мені треба ця гусиня. Я довго її шукала, знайшла схему, потім все-таки купила окремий пак. Тут багато всякої краси, бачите. Я люблю такі речі, тому що, ну, типу, довго щось шукати, а так в паку все є. І бісер мені потім окремо знадобиться, я там прикрашаю чи іграшки, чи що. Ну, і тут така, бачите, таке. Ну, тобто я люблю такі штуки, коли з паком ідуть. Не шукаєш, то ходиш потім по цим магазинам, шукаєш один бісеринку, другу бісеринку, це дуже дратує. Тобто в пак мене є, єдине в пакі не було, тобто крейніка. Причому я не додивилася, один купила крейнік 0,11 HL, а там ще треба один. Ну, треба докупити. Це вже не проблема, він тут вишивається різними бек там крейником вишивається. І що наразі в мене готово? В мене готова майже гусиня. Так, ну, трошечки треба зробити. Вишиваю так, отак накидала ниточки і собі вишиваю. Я навіть не робила собі, знаєте, на органайзер, мені так зручно, класно і удобно. Юснапи. Так, взяла кашель. Це, господи, який це номер? Це 770. Він трошечки жовтить, але гарно. Ну, тут мені залишилося зовсім трошки. І, ну, нора вишивається дуже швидко. І я вже вирішила, я так давно її хотіла вишити, і вирішила, треба вишити, не відкладати, тому що вона дуже файна. Гніздечко – це моя тема, я дуже люблю гніздечки. Гарно. Гарно, просто тут рамочку, ну тут білим. Ну, тут зовсім трошечки залишилося, ну як трошечки. І кольори такі, бачите, насичений вже весняний, зелень, дуже гарно. Ну, в принципі, по роботі я більше нічого не можу сказати. Схема мені подобається Нора Корбет, все читабельно, всі значки, всі просто, нічого не помиляєшся. Так що таке гарна роботка. Я вишиваю задоволення і дуже рада, що взяла 28 каунт. Я зрозуміла, переходжу замість Белфеста на кашель 28-го. Дуже класно. Дуже от і структура, я люблю льон, я люблю тактичний такий, знаєте, Шовкові нитки люблю, DMC, не дуже люблю шерстю вишивати. Ну, взагалі не люблю шерстю вишивати. Тому насолоджуюся процесом. У мене вже, бачите, гарно на столику, і це дуже класно. Так, ну і тут хочу показати вам маленькі придбання. Це просто так, роботи від Наталії Станкевич. Я вам кину посилання в Інстаграм. Мені треба було, знаєте, на сьогодні. Ну, тобто, мені з'явилися процеси, які всі по шуршащим пакетикам, які мені просто дратують, і нема куди що складати. І треба був такий малесенький кошик, в якому, знаєте, все зберігається, ну, зручно поклав. І зайшла на сторінку Наталі по люди рекомендації, побачила її косметички і не стояла. Тобто вона мені була в наявності ця косметичечка, цей конверт для книжки. Я, до речі, використовую її в іншому направленні. Цей конверт я туди складаю або тканинки, або роботи вже відшиті, і вони так зберігаються красиво, ніжно. Вот. І вона мені, і я питаю, а можна, ну, тобто замовити, а конверт дозамовити, є така тканинка ще в наявності? Наталя говорить, так, є, я вам зроблю. Я говорю, ну добре, давайте я вам оплачу і, ну, отримую замовлення, а корзинку зробите, коли буде час та натхнення. Вона, ні, я вам сьогодні зроблю. Тобто я замовила замовлення і в той же день майже. Тобто вона відправила, і на ранок я отримала вже кошик свій, ще й подарунок. Такий, я тут свої окуляри <laughs> зберігаю, подарунок. Це було просто, знаєте, для мене було дуже неочікувано. Все приходить в такому, в такому от просто, подивіться, яка краса. І знову якийсь подаруночок. Я дозамовила ще, зараз будемо разом відкривати, ще такий конверт, але чуть більше. Мені так сподобалось, ну, мені зручно, мені, ну, він маленький і, ну, клас просто. Так, зараз будемо відкривати цю красу. Не хочу відкривати, але будемо шуршати. От, ще такий конвертик, але ширше. Будемо зараз міряти, влазить він ту снапу туди. І малесенький подаруночок. Це так дуже мило. Стрічки ці.
Боже, малесенький каже, боже, яка милота. Бачите? І цукерочка. Ну, круто. Дякую, Наталочка. Це просто море емоцій. Емоції наше все, знаєте, бережіть ці емоції. І така краса тепер в мене буде. Тобто в мене цілий комплект. Дві папочки, косметичка і кошик. Круто просто. Я задоволена, дякую. І ще один собі замовила у Катюші магніт під свої янголівські процеси. Дякую, Катюша. Катюша в Запорожжя. Дивіться, який красу робить. Дивіться, як він блистить. Це буде в мене під янголі мої процеси. Дякую, Катя. Неймовірні, неймовірні магнитики. Дякую, дівчата, за те, що робите таку красу. Ну, а тепер давайте подивимося, для чого я цей конверт замовляла. Я замовляла собі для кюснапів. Я вишиваю на таких маленьких кюснапів. Це, мабуть, маленький, 20 на 20 чи 21, щось, я не пам'ятаю розмір. Вот. Для кюснапів. Все. Не треба мені додаткової там нитки. Я хочу отак, щоб кюснапи просто зберігалися. Наталочка дуже переживала, що вона вийде, не вийде, все ок. Наталочка, все ок. І це дуже круто все. Тому що нитки все одно я зберігаю окремо, мені не подобається. Ну як, не те, що не подобається, в конверті все, знаєте, все оце загалом, а це круто, дуже класно. Дуже класно, мені дуже подобається, дякую. Краса в мене тепер є. Так, і покажу свій план. Тобто янгелик-магнитик піде не тільки на Янголів Lavanda Lace, а й сюди. Гарний янгел, Катя. Дякую. Це Dimension Gold Collection. Я його замовила на подарунок, що отримала тоді в СП. І, ви знаєте, я хочу його одразу вишити. От мені в планах я хочу один Dimension вишити в цьому році, може бути. У мене набору нема, він є в наявності в продажу, але я не хочу його купляти, тому що я купляю, складаю і все. Ну, типу, він в мене є і ок, а я хочу, от вишию Dimension, і тоді я куплю цей набір. Він маленький, тут petite, тут 16 count. Єдине, що я все роздумую замінити <laughs> канву. Хоча говорила, що не буду міняти канву. Ну, мені цей колір канви не дуже подобається. Бачила відшиви, гарно дивиться, але хочу Мурано Splash. Я на цій Мурані вишивала маленького принца, і мені дуже подобається. І Мурана, ну, я люблю на неї вишивати. Подивилася схему, тут нема 6, 7, 8 складень, тільки 2 і 1. І єдине тут є викладна ниточка. Ну, мені здається, що Мурана спорається, ну, я спорую з цим. Зараз давайте відкриємо, я вже його відкривала. Єдине, мені, знаєте, все будемо шуршати. Кольори, щоб не злилися. Хоча, зараз вам достану кольори ці. Ой, пагубно достаю. Боже мой. Зараз подивимося, як воно буде. Тут багато всяких пришивних елементів. Воно буде дуже прикольно. Пошуршим. Сплеш. Він ефект сніга дає, хоча тут цей янгел, якщо це він там янгел називається, твілінг. Коли сутінки йдуть, янгел, ну, мені хочеться, знаєте, ще снігу додати. І мені здається, він буде на цієї основі просто виразно. Не хочу льон брати, ну от, да, треба якось, щоб очі відпочивали. І от думаю, все-таки, тут ще така ниточка, боже, гарний набір. Дуже хочу от його почати вишивати, тому що хочу великий Dimension взяти. І собі поставила, поки оцей набір собі не вишью, ніяких покупок великих Dimension. Все. Буде файно. Заміню на сніг. Буде сніжок такий, знаєте, йти. Тому що, ну, цей колір мені, знаєте, він трошки як грізнить. Ну, не дуже. Так що оце наступний процес в мене буде. Все воно класно. Так що такі в мене маленькі фініші, маленькі старти. Тобто продовжую Lavanda and Lace. Покажу вам в наступному відео, якого я янгела вибрала. Я вже ниточки підібрала, тобто основа є. Гусиню свою чарівну теж довишиваю і приступлю до цього янгела. Дуже він мені хочеться, поки сніг. У нас такий сніг сьогодні йде казковий просто, неймовірно на вулиці. <laughs> Ну да, на дорогах не дуже, але з віконечка дуже гарно. Все-таки, так, ви бачите, зняла відео і вирішила все-таки на Мурано вишити цю роботу. Мені здається, буде дуже гарно. Так що в мене так краса. За вікном сніг, вдома фрезі. Це чудово. Бережіть себе, дівчата. Па-па.